Те, що зараз я бачу, як е, називається традиційними цінностями, я б їх назвав цінності епохи Брежнєва, епохи застою, тобто якийсь совок, да, де е, чоловік може, вибачте на слові, бухати, бити свою дружину, який не займається вихованням своїх дітей, е, якому байдуже на життя, баба ще нарожаю, да, тобто який має всі величие, але який в той же час може собі ходити в церкву, бо він ритуали дотримується, да, там, е, на, на Пасху з'їсти Пасху, на грабки піти на, на цвинтар, поставити свічку, три рази перекреститися, в проруб на водохреща спірнути. Оце традиційні цінності. А, друзі, <laughs> це не традиційні слова, це і не цінності. Да? Питання, що таке е, цінність і що таке традиція, і до якої епохи ви апелюєте. Тому що якщо ви хоча б трошечки поцікавитесь історією, то ви дізнаєтесь, що родинні умови існування в інший час були зовсім інші. І питання релігійне також було зовсім інше. Тобто ці люди, які говорять, ну вони не знають історії, вони не знають традиції, вони не знають бекграунда. Е, другий момент. Християнство, так, і християнські цінності. Знов-таки, я жодним чином не хочу е, нічиє там е, право на свободу совісті, віросповідання порушити, не порушити. Це право і вибір кожної людини. Але християнство – це лише одна з історій, так, яка, знов-таки, набагато менше існує, ніж індуїзм, ніж буддизм. Набагато е, велич... більша частина людей взагалі живе поза тим. Більш того, в самому християнстві е, є речі, які абсолютно один одному суперечать. Тому що якщо ти вмієш читати, відкриєш Біблію, старий заповіт, ти почнеш його читати, то ти матимеш одні ментальні установки в житті, ну, наприклад, знищувати міста, бо ти вважаєш там грішники, або людину випробовувати, лишати її всі власності, родичів, ну, тому що ти хочеш перевірити його віру, да, там, або гвалтувати жінок-ворогів, да, ну, тобто, це ж елементарно все це можна почитати в Старому Завіті. І в Новому Заповіті є інша історія, да, про милосердя, про прийняття, да, про там певний вибір. І е, ви, ви про які цінності говорите, да, там християнські, бо вони дуже можуть бути різними. Тому, на мою думку, якщо ми говоримо в публічному просторі, знов-таки, кожен може вірити в того Бога, в якого хоче, чи не вірити, чи в богів. Е, це, ну, на мою думку, це як там в супермаркеті чи з вибором кіно. Да? Це певна історія, певна е, наративи, да, там, намагання пояснити простими доступними словами складні істини, світобудови, да, там, і основи там, етики, які, ну, можливо, в іншій формі багато людей не зрозуміє.
Але в публічному просторі, в, в, якщо ми говоримо про політику, про державне управління, ми маємо керуватися все-таки е, світськими категоріями, світським гуманізмом. Ми маємо ем, говорити про відділення будь-якої релігії і тим паче будь-якого фундаменталізму. Мова не тільки, зазвичай, коли говорять релігійний фундаменталізм, думають про іслам. Ні. Ми бачимо і що такий самий там християнський фундаменталізм, ну, може бути як в Російській Федерації нічим не кращим.
Це православна армія, яка вчиняла злочини ще на Донбасі, ще в Криму, тепер вчиняє злочини в інших містах України.
Тому, на мою думку, потрібно, якщо ми говоримо про певну основу бази з державності, він закладений епохою гуманізму, епохою просвітництва, він сформований в моральних імперативах та Канта, да, про там золотому, срібному правилу ставитись до інших, якби ти хотів, щоб ставились до тебе, і е, не чинити з іншим, якби ти не хотів, щоб не чинили з тобою, і так далі. Да? Тобто і всі ці основи секулярної держави, бо держава – це релігія, це приватна категорія, це не публічна сторона, як, наприклад, і соціальна, сексуальна орієнтація. Знаєте, ці два цих типу полюси, ультра-ультра, вони ж дуже схожі на себе. Да? Одні просто е, повсюду ви, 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 вип'ячують свою сексуальну орієнтацію, кажуть, що дивіться, ось я такий або такий, а інші, яка носить так само з хрестом чи з півмісяцем. Але, по суті, вони намагаються, ну, нав'язати абсолютно приватну річ іншим людям, що має знаходитися, ну, там, в, в іншому просторі. І е, ми зараз, знов-таки, історія м, цивілізації нашої, принаймні ту, яку ми знаємо, е, так, як ми її знаємо і розуміємо, да, що історія могла насправді бути іншою, її пишуть е, переможці, її пишуть ті, хто вміє писати, бо багато часу люди були переважно неграмотні, неписемні, але так, як ми її розуміємо і знаємо, вона має певні цикли. І в часи турбулентності, в часи змін у людей зростає ірраціональний потяг до, знов-таки, до віри в чари, да, до легких відповідей, до пошуку якогось такого екзистенційного виходу з цієї мирської суєти, да, метушні. І в такі епохи зазвичай зростають прихильність до релігійних певних догм, там чи з'являються нові релігії, а політики і цинічні люди це використовують. Звісно, вони переважно є фарисеями. Ну, тобто, я, я гадаю, що якби пророк, в якого вони начебто вірять, послухав і побачив їх, він би їх виганяв як мінял з храму, да, там, відомого храму відомої історії. Тому, знов-таки, Нас, напевно, вже розбили на ці маленькі <laughs> тридцятисекундні ролики ненависті, які будуть поширювати. В цій же книзі, яку наче б ці люди мали б шанувати, як і милосердя, як і смиренність, як і любов до ближнього, да, як і нетерпимість до зла, да, тобто і готовність померти за правду, що наче зробив та, та людина чи син Божий. Е, знов-таки, вони щодо цього мають різні течії, різні погляди. Але це не так, ми знаємо, що вони це не шанують, це просто для них слова і ширма. То в цій же книзі сказано цим же створінням, да, якого хтось вважає Богом, хтось сином Божим, а хтось першим і другим, що кесарю, ну тобто Цезарю, да, тобто державі кесареве, Богу Богове. Оцей принцип, по суті, секулярності держави і її відділення від релігії, він закладений в цих словах найвідомішої людини, народженої в Галілеї. Тому, мені здається, потрібна також і Європа, да, яка має історію набагато довшу, ніж Сполучені Штати, історію, де релігії було забагато в державах, що приводило до таких речей, як Варфоломіївська ніч, да, до таких речей, як Гуситські війни, як тридцятирічна війна, коли вбивали ну, десятками, сотнями тисяч людей, тому що хтось не так вважав, що ти процитував е, книгу книг. Тому е, Європа прийшла до секуляризму, да, і розподілу держави і віри не просто так. Це, за це заплачено кров'ю, життями на сотень тисяч, якщо не мільйонів людей. І зараз робити крок назад, повертатися до цього мракобісства, коли, знов-таки, є релігії ще більш юні, ніж християнство, які цей етап реформації власної ще не пройшли, я маю на увазі іслам, да, де е, оця розуміння, що релігія має бути відділена, да, там не халіфат, не шаріат, да, те, що зробила, наприклад, Туреччина і зробив Мустафа Кемаль в двадцятих-тридцятих роках, зараз відбувається відкат. Да, тобто вони зараз все більше, на жаль, через, знов-таки, ем, спекуляцію на релігії їхнього очільника а, рухаються. Ми бачимо, що ті сили, які намагаються з цим боротися, їх кидають в в'язницю, намагаються не дозволити, да, там, конструктивним силам в Туреччині знов-таки цю хвилю популізму і а, мракобісся накрити. І хоча б та частина світу, яка має цю історію, бекграунд християнський, яка його вже пройшла, ну, мені здається, ми, якщо ми впадемо в, в цю крайність, то на нас чекають ну, дуже-дуже, дуже погані часи, але в той же час немає нічого нового під сонцем. Якщо ми візьмемо історію такого славного, славетного міста, як Флоренція, і подивимося, як там жили в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому сторіччі, це був центр культури, науки, ну, розвитку, а потім там з'явився Савонарола, да, і на декілька років місто, це, це серце відродження впало в максимальний мракобісний е, тоталітаризм.
Навіть Флоренція його переживала в тисяча чотириста дев'яносто сьомий, тисяча п'ятсот другий, що, щось, що, щось в цих датах. Ну, давайте спробувати не намагатися не повторювати помилок минулого, а робити свої помилки, які будуть меншими за помилки минулого.